Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви знову на моєму каналі. Спочатку я хотіла зняти невеличкий шортс за цією книжкою, про яку зараз піде мова, але зрозуміла, що все одно скажу трохи більше, а шортс можна записати лише на хвилинку. Отже, бути відео. Не на хвилину, а можливо на декілька хвилин. Поїхали! Нещодавно я прочитала ось цю книжку «Сновида» Ольга Мігель. А так, це друга історія, яку я вже читаю від цієї авторки. Перша це була «Крук та чорний метелик». Було окреме відео на каналі, посилання залишу в описі. Взагалі-то я збиралася зняти влог, але щось пішло не так, і влога немає. Тож просто розповім вам коротенько, що ж саме я прочитала. Це фантастичний трилер, соціальна драма, містичний роман. Ну або, можливо, роман-алегорія. Це дивлячись, з якого боку подивитись. Отже, коротенько, про що ж ця книжка. По-перше, події відбуваються у 14-му році. Дівчина Роксана купує власну квартиру, першу квартиру у своєму житті, і переїздить туди. І неважливо, що вона знаходиться в якійсь глухомані, неважливо, що квартирка така собі, але це перша квартира в її житті, власна квартира, тому досить цінна та важлива для неї. Проте після того, як вона переїхала, події починають розгортатися не найліпшим чином. Вони дивні, містичні, моторошні. Вона досить часто лякається через те, що тут відбувається. До того ж, ми знаємо, що 14-й рік був не найліпшим роком у історії нашої держави, і ми всі знаємо, до чого це все призвело. Ну, я маю, власне, на увазі про події, які почали відбуватися тоді. І сусіди дівчини у цьому будинку жили в якійсь інформаційній бульбашці. Вони не хотіли знати про те, що відбувається навколо, вони не хотіли замислюватися взагалі ні про що важливе у житті, а лише, ну, наприклад, вирішувати, якого кольору пофарбувати нігті.
Ні, я не кажу, що це погано. Загалом та багато хто фарбує нігті, навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення. Я маю на увазі, що люди просто відгорожувалися від реальності. Там навіть було таке правило, що ти маєш спати у певний час. Бо дорогами ходить сновида, і він не чіпатиме тебе, якщо ти спиш. Але він обов'язково це перевірить, бо у нього є ключ від твоєї квартири. Загалом від будь-якої квартири. Тому якщо ти не спатимеш, з тобою трапиться щось жахливе. І дійсно, події навкруги дівчини розгортаються жахливі. Хтось десь зникає, хтось десь помирає. Моторошно? Так. Містично? Так. Тобто цей роман можна сприймати і в буквальному сенсі як дещо містичне, а можна і як з алегорією, де тобі доведеться зіштовхнутися зі своїми страхами, подивитися у вічі тому, що ти боїшся, та розібратися із всім, що тебе оточує, що тебе хвилює, чого ти боїшся. Про інформаційну бульбашку. Ми просто знаємо своє місце. От і все. Кожна людина, яка хоче мати шанс прожити життя щасливо, у власній маленькій ніші повинна знати своє місце. Не робити і не думати зайвого, всього лиш заплющити очі та солодко засинати, коли потрібно. Для таких, як ми, це завжди було питанням життя та смерті. А все інше – то просто красиві ілюзії. Не більше. Розумієш? Були й інші речі, які я відмітила для себе, але це, власне, я відмітила для себе. До речі, якщо що, авторка є дипломантом конкурсу «Коронація слова» 15-го року. І мені дуже подобається оформлення книжки. Тут зріз виходить такий сіренький через те, що буквально кожна сторіночка ось така. Тут є різні зображення, отакі от цікавенькі. Звичайно, вони перегукуються із сюжетом книги, наприклад. Фотографії, ну, всіляке таке. Що ще незвичайного, це те, що сторінки, нумерація сторінок як годинник. Тобто 0035, наприклад, не 35-та сторінка, а 0035. І ви знаєте, що дивно?
Я одна з тих людей, які не читають книжки на військову тематику сучасності, не читають книжки зі згадкою там АТО і всього такого. Ні, я не з тих людей, які живуть в інформаційній бульбашці і не знають, і не хочуть знати, що відбувається навколо. Просто я одна з тих людей, яка і так не відгорожується від того, що навколо коїться, і так в курсі всіх подій. Оскільки я і так в курсі, і оскільки я і так не дуже то й люблю життя, то ще й читати про це для мене це занадто. Тому, чесно кажучи, я не спеціально обирала цю книжку. Не спеціально. Я взагалі <laughs> не знала, що там будуть якісь події, пов'язані, наприклад, з АТО. Але, як бачите, ніколи не зрікайся, тому що книжка тебе все одно знайде, якщо ти маєш з нею познайомитися. Але якщо ще щось сказати про цю книжку та про мої враження від неї, читати мені було іноді моторошно. Ну, якщо що, ви знаєте, що я навіть борюся зі своїм таким книжковим страхом, як жахи. <laughs> Тому це двічі книжка просто дивовижна, як потрапила до мене. Але там дійсно були такі моторошні, знаєте, моменти, коли героїня звертає увагу на те, що на неї дивиться хтось за вікном із темряви з заплющеними очима, якийсь чоловік <laughs> і все таке інше. Тобто, знаєте, таке, або ж коли постійно з'являється ні звідки вода у кутку, яку їй доводиться прибирати. Тим не менш, коли ти починаєш потихеньку занурюватися в історію, вона таки справді моторошна. Але якщо сприймати її як алегорію, як боротьбу зі страхами, як вибір між тим, щоб закритися від усього і нічого не знаю, нічого не бачу, нічого не чую, або ж просто поринути у реальність і сприйняти її такою, як вона є, тоді, в принципі, більш-менш терпимо і не так моторошно. Для мене, власне. До речі, про книжкові страхи наступне відео буде боротьба з книжковими страхами. І це буде рубрика «Читаю за вашими рекомендаціями». Отакий от спойлер. Тож зустрінемось у наступному відео. Всім па-па!